Привіт, обрані. Ні, позаду мене не Франція, не Куршевель, навіть не Іспанія, не Італія і не Австрія. Сьогодні ми в Буковелі. І ми були б не собою, якби не ми були б не собою, якби цього не зробили. Початковий стендап, він був вчора записаний, просто проблеми зі звуком. Сильний вітер не врахували. Але сьогодні у мене вже є спеціальна штука, тому зі звуком все буде окей. Ми на форумі «Друзі України». Цей форум організовує Добробат спільно з партнерами Mayor's Club. Сюди приїхали представники місцевого самоврядування, представники бізнесу, представники різних волонтерських організацій і, звичайно, наші улюблені західні партнери. Багато хто з вас досить скептично відноситься до подібних подій, адже вони виглядають так, ніби прийшли, поговорили, попили каву і поїхали. Але хочу вас, друзі, запевнити, що цей форум не про поговорити. Цей форум про зробити, придумати і втілити в реальність. Ми постараємось вам показати все максимально детально і зрозуміло. Приємного перегляду. Форум охоплює важливі питання відбудови, безпеки освітнього процесу, міжмуніципальної співпраці, а також нових партнерств, які допоможуть зробити Україну кращою вже зараз.
Вітаю, друзі! Дуже радий бачити всіх в цій залі. Дуже дякую тим всім, хто доїхав до нашого форуму. Ви бачите, в нього дуже проста назва «Друзі України». Вже більше 10 років війни і більше 3 років повномасштабного вторгнення ми відстоюємо своє право на повноцінне європейське майбутнє. Ми хочемо бути в європейському співтоваристві наших партнерів, таких самих громад Іспанії, Данії, Німеччини, Польщі. Але виборюємо це своє право на полі бою. Україна хоче стати членом європейського співтовариства, і ми, як громади, хочемо так само бути в цій спільноті. І сьогодні я хочу окремо подякувати тим, хто доїхав до нас не з України. Повірте мені, це дуже важливо подякувати цим людям. Тому всі ті, хто сьогодні тут, в Україні, в цій залі, давайте їм поаплодуємо за їх сміливість, за те, що вони тут, за те, що вони з нами з України, за те, що вони наші друзі.
Саме з таких друзів і складається наше майбутнє. Воно непросте, але точно правильне, зрозуміле, цивілізоване. Співорганізатором сьогоднішнього форуму є Клуб мерів. Клубу мерів в цьому році 20. 20 років ми працюємо всі разом. Це дуже потужна організація, яка налічує вже більше 600 мерів. Хоча, коли мене питають, а яка Україна має бути в майбутньому, я кажу, я бачив її. Березень 22-го року. Це була потужна Україна, яка дала відсіч в перші дні шаленому ворогу. І ми тут разом і сьогодні стоїмо і відстоюємо нашу незалежність. На цьому я закінчую свій спіч і з задоволенням передаю слово нашому класному другу і партнеру Добробату в особі голови Добробата Дмитра Іванова. Дмитро, floor is yours.
Дякую. Thank you so much. The floor is mine. Друзі, партнери, колеги, волонтери, органи місцевого самоврядування, всі, хто сьогодні тут, я відчуваю цю енергетику зала, ну, вона дійсно дуже серйозна. Я хотів би вам, перш за все, всім подякувати за те, що ви кожен робите на своєму місці щодня. Кожен те, що має робити. І від цього залежить процвітання нашої країни. Я дуже радий, що ми можемо зібратися тут і не тільки офіційно обговорити те, що буде там відбуватися на панелях, обговорити на різних мовах, обговорити з різними партнерами. Сьогодні це не просто форум, а це місце, де перетинаються різні мови, різні партнерства, різні прапори. І всіх їх об'єднує потужне слово «дружба». Ми з вами займаємося непублічною дипломатією, яка допомагає нашій країні. Взагалі, назва заходу «Друзі України». Друзі – це таке дуже широке поняття. І ми пересвідчилися, що завдяки друзям України є допомога, і є багато інших питань, які вирішуються. Чому саме тут? Ну, саме тут, бо з безпекових міркувань ми проводимо саме тут. Міжнародні партнери деякі, ну, не завжди можуть приїхати в небезпечні місця, і ми проводимо максимально, щоб було комфортно нашим партнерам. І тут є представники різних країн, які є партнерами, є їх громадські організації, є муніципалітети, з якими ми співпрацюємо. І це наша допомога громадам в непублічній дипломатії побудувати горизонтальні зв'язки, які будуть допомагати швидко реалізовувати проєкт. Бо добробат – це не тільки про відновлення, швидке реагування, а це й допомога, консультаційна допомога в організації. І ми будемо поглиблювати цю співпрацю, бо Дуже важливо, щоб на рівні громад і в громадах люди говорили про Україну, і це допомагає. Політика Великобританії, що вони допомагають, вона ж не просто звідкись взялася, що прем'єр-міністр прокинувся і хоче допомагати. А люди говорять зі своїми там обранцями, обранці говорять з урядом, і уряд допомагає. Але і на рівні уряду теж гарні відносини. Невідомо, коли буде Європейський Союз. Ми будемо там членами Європейського Союзу, але нам треба виходити з тієї ситуації, яка зараз. Ми максимально будуємо горизонтальні зв'язки. І, друзі, це про зв'язки, про допомогу. І ми маємо теж бути корисні своїм досвідом для партнерів і для друзів і симпатиків України. Перші мости, які ми забезпечили, підприємство було в регіоні Іль-де-Франс. Регіон Іль-де-Франс проплатив за ці мости підприємства, і ми їх завезли в Чернігівську область, зібрали ці мости і швидко поставили. Так само є Естонія, патронує Житомирську область. І треба заглиблюватися. В регіоні є муніципалітети, і в регіоні треба з'єднувати муніципалітети. І це реальні кейси. Ну, наприклад, американські міста теж допомагають там в освітньому напрямі. І у нас є добробат освіта, ми теж хочемо розвивати освіту і теж з громадами знаходити співпрацю. Не зупиняємося, кожен робить на своєму місці те, що може робити. Наша неймовірна спільнота, філософія, яка об'єднує багатьох людей, далі допомагає людям, далі ми допомагаємо громадам і будуємо горизонтальні зв'язки і разом до перемоги.
Доброго дня, шановні мери, шановні колеги, гості з наших більш ніж 14 країн, я так розумію. Ну, я принаймні стільки прапорів нарахував, я не знаю, може більше. І, звичайно, шановні організатори, Добробат, клуб мерів, я думаю, що ви в першу чергу вам подяка від Верховної Ради, від влади української за те, що ви робите. Ми будемо сьогодні говорити в відповідній панелі про те, що в Європу не вступає Корнієнко, чи Халімон Паша, чи Добробат, чи хтось. В Європу вступає вся країна. Кожна людина в цій країні, кожна громада, кожен населений пункт, кожна наша поки не зроблена дорога, кожен наш поки відсутній водогон, кожен наш цей фонарь, який поки не світить. Це все вступає в Європу. І це все тисячі реальних проєктів, які ми маємо разом зробити з колегами з Європи. Бажаю вам гарно провести ці 2 дні. Насичена програма є для відпочинку дещо, є дещо для роботи. Дуже важливо, знаєте, на перервах виходити з готелю, дивитися на ці прекрасні українські Карпати, які тут прям от надихають нас на ці всі добрі справи. Дякую організаторам і слава Україні!
Ми завжди працюємо з громадами, з мерами. Я цим займаюся вже 6 років. Я один з співавторів продовження, завершення реформи децентралізації, реформи територіальної організації влади, підтримки місцевого самоврядування. Я був в профільному комітеті до того, як був віце-спікером. І, звичайно, ми маємо чути голос громад, маємо чути голос суспільства знизу, що турбує людей, що турбує органи місцевого самоврядування, як ми можемо ті чи інші питання вирішити, тому що їх дуже багато. І в контексті от саме таких форумів міжнародних, як держава може допомогти або виступити таким арбітром, або навпаки гарантувати більш якісну взаємодію горизонтально між містами. Твінінг-проекти, це дуже важливо на етапі вступу в ЄС. Знаю, Добробат знаю, дуже добре знаю засновників, депутатів і не депутатів, і Віктора, і Дмитра Іванова, і Павла Халімона. Дивлюсь, все підтримую, як то кажуть, лайкаю. Дуже класний проєкт, дуже потрібний. Треба, знаєте, людям треба, ну, коли знов чергова атака, чергові руйнування великі, да, гинуть люди. Дуже важливо, коли хтось вривається, як то кажуть, приїжджає, починає це все відразу розбирати, допомагати і давати людям цю надію, що ця відбудова, вона буде відбуватися. Вона вже відбувається. І ще раз за запрошення. Двом розділам, які пройшли ті самі вибори, щодо якої.
Дякую організаторам, дякую за запрошення. Власне, коли починалось повномасштабне вторгнення, ті громади, які боролися, які мали певну кількість озброєння, ті насправді зазнали меншої кількості жертв. Нещодавно був одним з продюсерів документального фільму «Макарів», де ми показали, що навіть невелика кількість озброєних людей змогла захистити власне місто. І, в принципі, там, де наш ворог знав, що люди обороняються, туди не заходили. На жаль, перед повномасштабним вторгненням лише менше ніж 2% українців було озброєні. Я вірю, що найкраща гарантія безпеки – це коли озброєні 100% українців. Все-таки десятки мільйонів гвинтівок – найкраща гарантія безпеки, і може нам тоді навіть НАТО не потрібно. Власне, я працював над рядом проєктів, я зміг переконати, наприклад, поліцію Майамі, поліцію Фінікс задонатити їхню зброю. Накопичилось багато зброї у них, вони задонатили це в нове їхнє місто-побратим Ірпінь. Я дуже хочу розширювати ці програми і дуже хотів би попрацювати з європейськими містами з тим, щоб ми робили абсолютно те саме. Я дуже вірю дійсно в кооперацію громади-громади. І, власне, я вірю, що і Європа може дуже сильно допомогти стати українським громадам безпечнішими. І ми можемо поділитися досвідом, як громади можуть захищати себе і ставати більш самодостатніми. На цьому, власне, би хотів з вами поспілкуватися на форумі. Дякую організаторам і слава Україні!
Друзі, ви сьогодні багато чуєте про те, як Добробат працює, як допомагає, але якщо хочете не тільки почути, а ще й побачити, як працює Добробат, будь ласка, переходьте, зараз десь тут буде посиланнячко. Ми зняли для вас цілий фільм про роботу Добробата, прямо на місцях, тому переходьте і дивіться, там реально цікаво.
Це, власне, ті
Дякую, дякую.
And they would be eager to come and help.
Намагаються розвиватися держава.
We can have as a country.
Друзі, зараз відбувається, по суті, найголовніше. Це те саме неформальне спілкування, під час якого здобуваються нові знайомства, нові контакти і майбутні успішні синергії декількох громад з міжнародними партнерами і так далі. Ви можете сказати, що це просто розмови і так далі, але це розмови про Україну, про те, як в майбутньому Україна буде відбудовуватися і ставати кращою.
Мені дуже приємно сьогодні бути запрошеною на такий чудовий, масштабний, прекрасний форум, адже на сьогоднішній день співпраця з міжнародними партнерами, з донорами є однією з найважливіших таких аспектів розвитку, розбудови, відновлення Чернігівської області, саме бо її я представляю. Нам дуже приємно кожного дня зустрічати делегації, зустрічати наших друзів міжнародних. Сьогодні наш міжнародний форум називається «Друзі України», і дійсно такі друзі кожного дня. Ми їх зустрічаємо, ми з ними спілкуємо, заключаємо меморандуми. І дуже чудово, що, наприклад, наші діти, а це наше майбутнє, сьогодні отримують допомогу і від Франції, і від Естонії, там, і від Словаків, і так далі. Ми кожного дня отримуємо підтримку, і наші міжнародні друзі опікуються не тільки шелтерами, а і ментальним здоров'ям для наших діток. Тобто сьогодні відкриваються центри підтримки соціально-психологічної реабілітації, ментального здоров'я. Це теж вкрай важливо. Хочу просто такий прецедент. Ось у мене нещодавно був навіть делегація з Сумщини, ми зустрічали, вони запартнерилися з нами, ми підписали меморандум. Вони хочуть допомагати, самі знаходячись в скрутній ситуації, хочуть допомагати нашим діткам заспокоїтись в такі складні там часи, які на сьогоднішній день ну, ми всі переживаємо. Ми сьогодні обмінюємося досвідом, ми сьогодні обмінюємося візитівками, і це прям дуже круто. І ці 2 дні, я вважаю, ми проведемо, по-перше, з користю, а по-друге, з подальшою потужною співпрацею. Бо, ще раз повторюсь, ми сильні, бо ми разом.
Сьогоднішній день всі люди, які тут знаходяться, вони вже приїхали з результатами співпраці, яка була до. І сьогодні ми приїхали, хтось приїхав масштабувати цю співпрацю, хтось приїхав знаходити нових друзів, да, нові знайомства, хтось приїхав взагалі дізнатися, як можна вирішити проблему. Бо сьогодні ми бачимо не тільки голів громад, не тільки представників влади, ми сьогодні бачимо самих донорів, да, які можуть в неформальній, ми будемо спілкуватися зараз на панелях. Зараз кожен із нас скаже про свою проблематику. Це дуже класно працює. Вони цю проблематику почують, вони зрозуміють, чим вони можуть допомогти. Тобто це не образно ми говоримо. Ми прийшли говорити сьогодні по факту. І далі з цього форуму, якщо промоніторити, ми будемо чітко бачити результат, як ми бачили вже до цього з тим, що ми приїхали, і що ми будемо бачити завтра. Тобто це працює прямо зараз вже.
Я не буду займати багато вашої уваги. Від початку війни, дякуючи нашому партнерству, нам вдалося, дякуючи їм, привезти для нашої господарки 29 одиниць транспорту. Березня місяця 22-го року ми обрали собі такий чи девіз, чи як назвати, одноденний заробіток кожного місяця. Всі працівники апарату, відділу освіти, медицини, культури здають на потреби для хлопців на передовій. На сьогоднішній день це вже більше 10 мільйонів. І за ті кошти ми закупили більше 15 одиниць транспорту, які теж були відправлені на війну. Ну і користуючись нагодою, я не можу не вручити подяки своїм партнерам.
Друзі, ще раз привіт. Сьогодні вже другий день форуму «Друзі України». Другий день, він більш акцентований на комунікацію з міжнародними партнерами. Там, якщо ми сюди отак повернемося, там проходить одна панель, на якій люди спілкуються з міжнародниками. Там ми зараз вам теж покажемо, з дітьми грають у квіз. Коротше кажучи, сьогодні паралельно відбувається дуже і дуже і дуже багато різних заходів. Але найголовніше, всі ці заходи, вони про Україну, про відновлення, а ще й про освіту. Про новий рух Добробату, Добробата світу, освіта ми сьогодні поговоримо більш детально.
На сьогоднішній день, на додаток до основного напрямку діяльності Добробату, Fast Recovery, така ургентна допомога. Ми, займаючись укриттями в навчальних закладах, звернули увагу на те, що на сьогоднішній день ці безпекові простори, які формуються в школах, вони не виконують на 100% свою роль бути освітніми, в тому числі. І тому дуже складно організувати освітній процес, і від цього потерпають діти, які не можуть під час тривог ефективно навчатись. Тому ми хочемо приділити цьому увагу. Добробат освіта, вона якраз займається промоушеном, да, цих освітніх технологій. Ми привертаємо увагу, ми показуємо освітянам. Тут у нас були присутні як голови громад, так і профільні заступники, керівники департаментів, які багато з них вперше побачили, що такі можливості технологічні є. Плюс були представники великого бізнесу, яких ми хочемо долучити до допомоги закладам освіти. Це ідея взагалі така – поширювати на максимальну кількість областей. Зараз Добробат працює в 14 областях. На жаль, освітній компонент він не у всіх ще, але будемо працювати над тим, щоб навіть в тих складних умовах, які перебувають там громади, які безпосередньо до лінії фронту наближені, щоб вони могли в тих умовах поліпшити освітній процес. Тому сьогодні був продемонстрований, да, в рамках цього заходу проєкт, якому немає аналогів ні в Україні, ні в Європі, ні в світі. Ми хочемо цей досвід поширювати далі. Ми 21 травня продемонструємо цей формат в Польщі. 23 команди, які представляють всі області України, вони їдуть, діти будуть змагатись в Польщі. Тому це нове бачення того, якою може бути освіта 4.0, освіта майбутнього, освіта вражень, з акцентом на процес, а не тільки на кінцевий результат.
Друзі, як ви бачите, позаду мене це просто черга. Черга на підписання меморандумів про співпрацю. Це черга на партнерства, які 100% принесуть користь.
Форум «Друзі України» добігає до завершення. Зараз ще продовжується спілкування між представниками місцевого самоврядування і друзями з-за кордону. Вже йде конкретне обговорення про нові партнерства, нові дії. І за ці 2 дні, що хотілося би сказати, що цей форум не про просто поговорити, попити кави, послухати досвід інших. Це про реальні партнерства, про реальну взаємодію і про реальні дії. Хочеться сказати, що партнерство – це ключ до сталого і швидкого відновлення України. Хотілося б підмітити ще й нове направлення «Добробат освіта». Сьогодні ми бачили квіз, який відбувався, слухали керівника цього направлення. Ну, це дійсно реально круто, коли мова йде не тільки про відновлення, а ще й про розвиток дітей, про розвиток нашого майбутнього. Так, зараз собі думаю, що цей форум дійсно про майбутнє, про успішне майбутнє нашої країни, наших людей, наших дітей. Дякуємо, що були разом з нами. До нових зустрічей.